Сьогодні мова піде про один із найзагадковіших європейських або індоєвропейських народів. Це тохарці або тохари, народ індоєвропейського походження, що проживав на теренах Китаю, мається на увазі сучасний Китай. Тохарці проживали на теренах регіону, що зараз зветься Східний Туркестан або Сіньцзян китайською. Власне, це найменш заселена частина Китаю, де на сьогодні проживають тюркські народи – уйгури, казахи, киргизи. Але на початку Залізного віку там проживали індоєвропейські племена, що могли зовні нагадувати кельтів або германців. Відомостей про цей народ, точніше групу народів, збереглось вкрай мало. Термін «тохар» з тибетської перекладається як «білоголовий», що вказує на європейське походження цих племен. Проникнули тохарці в Центральну Азію на початку Залізного віку, що співпадає з розселенням індоєвропейців. Збереглось письмо тохарців, з якого виділяють тохарську мову А і Б, тобто було дві мови, якими розмовляли тохарські племена. Е, ті записи е, містять тексти зі санскриту, тобто е, переклад буддійських текстів, написаних санскритом. Згодом в третьому столітті до Середньої Азії приходить християнство маніхейського напрямку, і тохарські тексти почали містити переклади Біблії. Згодом цей регіон поступово освоюють тюрки, в основному народ уйгури, що і асимілюють тохарців. Індоєвропейці Центральної Азії досі залишаються малознаною сторінкою історії і географії.